Друзі, вітаю з вами Остап Стахів, Ярослав Жур. І ми вийшли з суду. З нами тут є група підтримки. Просто там потім ми вам це все покажемо. Люди з нами. Так. І хочу сказати, що суддя сьогодні виніс вирок ТЦК саме зобов'язав поліцію відкрити кримінальну справу на працівників ТЦК за те, що вони побили Ярослава Жура як журналіста, як людину. Ярослав, скажи в двох словах, яка стаття, що грозить зараз саме працівникам ТЦК, як суд взагалі чи він дослухався до того, що ти говориш, не дослухався, Значить, незважаючи на те, що добро здоров'я, хто не бачив попередній стрім. Друзі, друзі, будь ласка. Незважаючи на те, що суддя, суддя Раченко не. Хотів визнавати статус мужчини людини, і намагався приєднати мене до фізичної особи. І я йому наголошував постійно на цьому, що статус моя людина, мужчина Ярослав. Він ухвалив, задовільнив моє скаргу повідомлення на внесення повідомлення про злочин в ЄРДР. Статті у них світять викрадення, нанесення легких тілесних ушкоджень, з метою заволодіти майно», нанесення а, викрадення, утримання проти моєї волі, які там ще в нас були статті, перевищення службових присвоєння собі владних повноважень. 356 та 153 353 125 Так. Да. серйозні кримінальні статті ось і е, значить хочу сказати що це досить серйозна справа яка стосується в принципі кожного хто стикнувся і може стикнутися тому що вони як би сказати, якщо їх не поставити на місце зараз, вони вже викрадають людей. Я там, будучи в їхній конторі, говорив, викрадаєте людей, або що? А він там посміхається, ха-ха-ха, тому що їх ніхто не поставив на місце. Так, там десь може комусь щось там прилітає, але вони продовжують далі. Це означає, що вони відчувають без дозволеність. Серйозна дуже справа. Ну будь, свідкуйте далі за Остапом, за мною, будемо транслювати все, що відбувається. По якій причині Ращенко не захотів статус визнавати, я не знаю. Це також враховано, і буде на нього також повідомлення про його дії, так як ми знаємо, що вони по морському торгівельному праву діють і. Їхня торгівельна фірма була скасована самим головою папою римським. <ринців> Вони браза теж на свої страх і ризик діють. Ну, Будемо бачити. Будемо бачити. За підтримку вам дуже благодарю. Репост, лайки, підписуйтесь на наші джерела інформації. Ютуб, Фейсбук. Остапові. Остапа немає Ютуба, от е, писали мене в коментарях, питалися, немає, в нього повидаляли всі ютуби, які були в нього. І також блочить йому його сторінки, тим не менше, Instagram, Facebook, ще робочий, там, може, який там є бан чи не виходить. Пишіть, пишіть в листа. Да всі домовляйтеся, і до речі, хочу сказати, що хто не знає, хто не бачив, що їхнім, е от вони показували ці приписи, я ж код озвучив і перевіряли мене одноразово, що цей не такий навіть структура, орган чи як вони там себе позиціонують. А ще далі по тому коду РДПО, далі той скасований Галицький. Військома до <кій> речі, люди питають, а чому громада міста все мовчить за цей бардак беззаконня? Друзі, мовчить не тільки громада міста, громади міст і сіл мовчать. Народ в більшості, ну не всі, в більшості мовчать. Чого? Тому що раби привикли мовчати, раби привикли, що за них хтось говорить, раби привикли, що за них щось вирішують. Раби привикли, що хтось хтось не вони має прийти. І хтось, а не вони, має за них вирішити, такого не буде. Якщо за вас хтось щось вирішує, це означає, що ви є недієздатні, а недієздатні, відповідно, ви не можете володіти повними правами, а відповідно майновими і поїхали, поїхали в тому числі. Тому включайтесь, відстоюйте своє право і знайте, що якщо ви відстоюєте своє право, до вас прийдуть вам подібні. Якщо ви собі е, вирішили, що ваші. Я припрошу, дівчата. Якщо ви вирішили, що ваші права хтось має вирішувати, так до вас е, прийдуть такі, як ви, раби, і ви будете жалітися з тими рабами на життя, обсуждати, жити в ненависті. Хтось вам щось постійно повинен і вам не дали, не додали, не дорахували, не захистили. І вас так прийде в скиглені ваше життя, і ви відійдете з цих тіл і не пройдете. Ту місію, яку ви би мали прийти на цій землі, але це знову ж таки ваш особистий вибір. Живіть по своєму вибору, по своїй волі, і знайте, що ви боги, ви вирішуєте самі за себе, бо Бог, творець, наш батько, як дітям дав все нам в руки. І тому, хто хоче, той живе повним життям, хто вибрав собі інше, його особисте право. Добро, друзі, каже, що мені зриває трансляцію. Один mm -hmm. чоловік надзвонює і надзвоню. Друзі, якщо ви пустили гудок і він зник, це означає, що не треба названювати по 500 разів раз за разом, тому що йде трансляція, і я зразу нажимаю і збиваю. Ось подивіться. Названня і названня не дає мені провести трансляцію. Не знаю, чи я зможу завершити. Пишуть так само Остапу і мені, що робити, що казати. От ми може там, якщо з ними зустрінемося, ну в різних випадках питається, що в такій подібній ситуації робити. Якщо є така потреба, ми можемо провести навчальний. навчання, навчальний курс там по пунктиках в різних ситуаціях. Що і як робити? Якщо є така потреба, тому що кожному. Пояснювати і розжовувати. Я говорю, я записав відео. Не тільки я багато є відео, а скинь мені. Та йому навіть важко пошукати це відео, ще йому скидувати, і то він ще. Можливо, подивиться, а можливо, ні, і знову мене позчі питають. Mm. Так що давайте, якщо є, давайте в коментарях, напишіть Остапу. І мені ще є така потреба. Ми зберемо групу людей і це все по толичках. Будемо робити навчання. До речі, так? Відновлює... Та, відновлюємо навчання. Ми коли за це збирались під час карантинів. Зараз знову відновлюємо, тому що е, треба зустрічатися, ділитися досвідом і один другого підтримувати. І люди, коли відчувають, що вони є не одні, я бачу їм набагато є як. Ну, вони вдохно вдохновляються цим, і вони тоді захищають і себе, і допомагають тим, хто звертається до них. Ось таке друзі. Я думаю, пишіть в приват. І я думаю, ми це відновимо. Наразі, наразі, будь ласка, це відео поширте. Плюс зайдіть до мене на попереднє відео. Там Ярослав розповідає повністю в суді як людина зі статусом всіма правами. E, згідно статті 6 декларації прав людини ООН, він e, свій статус заявив в суді. І от вчиться вдосконалюйтесь заявив, а озвучив, скажімо, повідомив про зая, заява. Я вважаю, це таке слово, воно трошки воно має смисл, що заявний світ воно за, е, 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 заходить заявний світ. Тобто, а в явному світі я їм озвучив, повідомив і так далі. Тому я навіть писав не заяву, а повідомлення про злочин. Це, до речі, важливо, це назва документу, хто не знає. Ось. І хто не знає, моє соцмережі, ну... Остапу, ви знаєте, як написати моє. Ярослав Жур це Фейсбук, Ярослав, нижні е, рисочки, Пора Ура це Інстаграм, в кого є. І Телеграм теж Пора Ура з нижніми рисочками. Е, пишіть нам. Підписуйтесь, я думаю, що вже далі нема куди відсиджуватись, десь ховатися. Взагалі не розумію, там було багато дзвінків і, і Остапу, і різним людям, що ем, переховувались місяцями вдома, боялися вийти з дому. Ну так не годиться, ребятки. Вони ми пересижувалися б діли, а тепер вони викрадають по безпреділу. Тож треба разом об'єднатися і. Відстою свої це. права. А, так. Зупинити треба, бо це реально це внутрішні перевертні. Я вважаю, що це. навіть саме військові казали, що це позор Збройним силам України. Таке творити. Просто дякую за увагу. Все, діліться відео, друзі, коментуйте і до зустрічі з Богом. Обняв! Щастя, здоров'я!